Привіт, мої україночки, поближче. Зараз я вам покажу розпаковочку першого квітневого замовлення. Одразу спойлер маленький. Будемо з вами в цьому відеоогляді дивитись на новий аромат «Незламна». Разом його з вами розпечатаємо, бо я не нюхала його. Всі питають, як пахне, як пахне. Я не знаю. Спеціально оставила, дуже мене мучить вже а, питання, як же ж він пахне. Тому поїхали. Зараз покажу декілька акційних позицій квітня, які я замовила для себе, а потім перейдемо до аромату. Перше, що в нас є по акції, це зубна паста, яку я замовляю постійно для своєї родини. Далі у нас дуже класна акція є на серію Botanics. Ви можете замовити один шампунь, а інший, не то, що ви можете, ви замовляєте один шампунь, а інший отримуєте всього за одну гривню. Така акція діє як на шампуні, так і на гелі для душу. Що класно в цій акції, що товари можна міксувати, але я собі завжди беру трав'яний мікс, тому що він найкраще підходить для мого волосся. Також з цієї серії у нас представлені з шавлією та з кропивою шампунь, але можна міксувати не тільки шампунь, а й гель для душу. Наприклад, ви можете взяти один шампунь і один гель для душу. Дуже класна акція. Навіть я попередню сторі записувала, Павлік тут мій стояв на кухні, такий розвертається. Шампунь за гривню? Я кажу, що хочу заказати? Я кажу, да. <laughs> Тож, акція дуже класна, скористайтесь нею. Для себе взяла спіруліну, вона не по акції, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, курсу вистачає на місяць для покращення метаболізму. Я завжди приймаю спіруліну і мультивітамін, це самі такі найбільші дві моїх любімки. Наступне по акції був кондиціонер, ну чому в мене все кондиціонери? <laughs> Бальзам для губ у мене якраз закінчиться, тому замовила, зараз він дешевше на сорок гривень. Ще дуже класна акція на всю лінійку Smart Life. Це той товар, який в мене також закінчився. Звичайна ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз, увага, сто двадцять сім гривень, тому що на всю лінійку Smart Life іде знижка двадцять відсотків, абсолютно на кожен продукт. Компанія вирішила, що, ну, так як рік назад ми почали спів... ну, вийшли обратно, скажімо так, працювати, то на всю українську Smart Life запустили ось таку акцію. Плюс аромат «Незламна». Ну що ж, перейдемо до аромату. Зверніть увагу на дизайн коробочки. Тут написано кожне місто нашої України. Вибито буквочками «Незламна». І давайте подивимося, який цей аромат. Має бути він фруктовий, зараз ми глянемо. п'ятдесят мілілітрів в ароматі. Акція шикарна, за двісті дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте два аромата.
Поки нічого. <laughs> Зараз пшикнем і треба буде трошки почекати. А, вкусно. Це точно фармасі? <laughs> Мені подобається, клас. Він, він дійсно пахне, як той наш старий е, аметист, але потрібно трошечки почекати, щоб він розвіявся, навіть не дивлячись на те, що я дуже люблю нішові аромати, цей, цей прикольний. Зараз почитаємо його опис. Слухайте, я вже ним надухалась, бо він мені сподобався, а це дуже рідко, що мені подобаються аромати фармасі. Давайте почитаємо опис. Верхні ноти – ревінь, кавун, полуниця. Це саме ті ноти, які ви відчуваєте одразу, коли наносите аромат. Ноти серця, вони відкриваються через декілька годин. Це жасмин, цикламен та водні ноти. І ноти серця – мускус і сандал. Це те, що ви будете відчувати вже в самому кінці звучання аромату. Непогано так. І ви знаєте, дуже шкода, що це лімітована, лімітований випуск всього. Нам, <laughs> нам в директорському чаті сказали, що лишилось запасу на один-два дні. Тому в мене є ось такий запасик. Оце я лишаю однозначно собі. Цей для Світочки, до речі, треба в неї перепитати, можливо, вона захоче одразу два взяти. Ось і один буде в запасіку. А ні, цей вже зайнятий. Ну і ще покажу свій подаруночок. Абсолютно кожен місяць у нас є така програмка. Роби замовлення на тридцять п'ять балів, це тисяча п'ятдесят гривень до сплати, та обирай продукт зі знижкою вісімдесят відсотків. Ну, коротше, велика дуже знижка. Значить, оцей тональний крем, який коштує триста дев'ятнадцять гривень, здається, в каталозі я отримала всього за вісімдесят гривень. Ось такий подаруночок я обрала. А вам покажу, які ще подаруночки можна обрати. На цьому все, думала я, а ні. <laughs> Ще е, чомусь е, в коробочці лежав ось такий приємний сюрприз. Я не замовляла, і це було абсолютно безкоштовно. Дуже приємно. Окрім такого подарунку, новий клієнт, новий консультант, новий лідер, називайте себе як хочете, <laughs> новий працівник може отримати ось такий аромат за п'ятдесят гривень. Це жіночий аромат Hair Passion, він пахне, як на мене, малиною. Е, можна вибрати або жіночий, або чоловічий, або набір догляду за волоссям із кератинової серії. Що вам потрібно? Заповнити анкету, протягом місяця зібрати замовлення на тисячу п'ятдесят гривень і отримати продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків плюс ось такі круті подаруночки. А ще, а ще, якщо ви будете робити замовлення в суботу або неділю, там ще буде цілий пакетик з пробничками, тому е, переваг дуже багато. Так, чекаю вас в команду, вертайтеся назад, натискайте на посилання і заповняйте анкету.